Знайомитися з новим інструментом графічного редактора Paint, який називається текст. Я пропоную вам створити вітальну листівочку до свята 8 березня, Міжнародного жіночого дня. Щоб створити таку листівочку, вам потрібен буде інтернет. Якщо у вас немає можливості скопіювати картинку з інтернету, можна намалювати щось в Paint самостійно і потім надрукувати привітання. Створюю новий малюночок, переходжу в браузер, тобто відкриваю інтернет, переходжу на сайт пошукової системи і в рядку пошуку пишу мій запит. Мені потрібна рамка для листівки, квіти. Можна писати фон квіти, можна просто написати квіти. Переходжу на вкладочку зображення. Так, і ось тут в результатах обираю картинку, яка мені до вподоби. Ну, наприклад, ось така. Натискаю на неї. Коли вона ось тут справа відкриється, натискаєте праву кнопку миші і обираєте команду «Копіювати зображення». Згортаємо браузер. На панельці буфер обміну натискаємо команду «Вставити». Зверніть увагу, що зараз моя картиночка, на ній є оця активна рамочка, це значить, що я можу її переміщати. І так як картинка в мене меншого розміру, ніж мій аркуш, то в мене ось залишається білий фон зайвий. Тому краще відразу натиснути команду «Обітнути». Якщо ви не встигли відразу обітнути, і ось цей фон залишився, можна обрати команду «Виділити», затиснути ліву кнопку миші, обвести картиночку вам потрібну і потім натиснути команду «Обітнути». Так, ось така заготовочка листівки є. Тепер потрібно додати привітання. Щоб почати друкувати на аркуші, потрібно натиснути ось такий інструмент, він називається текст. Ми натиснули на текст, кнопочка стала активною, і тепер у нас вказівничок замість стрілочки став таким полосочкою такою. Натискаємо десь отут вгорі і друкуємо привітання. Хто не хоче друкувати своїми словами, привітання також можна знайти в інтернеті. Для цього я теж відкрилась в Гуглі, написала побажання на 8 березня дівчаткам. Ознайомилася з результатами, які видав інтернет. І ось мені сподобалися, вже переглядала привітання на цьому сайті. Я переходжу на сайт. Так, всі дії виконуємо лівою кнопкою миші, нагадую.
Обираємо привітання якесь. Так, мені ось це сподобалось, але я його буду не все копіювати. Так. Як скопіювати? Затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо навколо того тексту, який потрібно скопіювати. Потім натискаємо праву кнопку миші і обираємо команду «Копіювати». Згортаємо браузер. І перш ніж вставити текст, бачите, я скопіювала, але в мене не висвічується ось ця кнопочка «Вставити». Потрібно обрати ось текст, натиснути, і тоді вже в це віконечко ми можемо вставити той текст, який скопіювали. Але, нагадую, можна написати своїми словами привітання. Так, в мене текст, бачите, він не влазив, в мене ось перший рядочок не вліз, тому потрібно зменшити або розмір шрифту, або розтягнути ось цю рамочку, щоб влізло все привітання. Як виділити, або змінити розмір шрифту, сам шрифт? Для цього потрібно обов'язково текст виділити. Для цього затискаємо ліву кнопку миші і протягуємо, щоб виділився весь текст. І далі ми можемо як змінювати розмір шрифту, робити більшим, меншим і так далі. Якщо ви хочете, наприклад, заголовочок зробити більшим шрифтом, розміром, виділіть цю частинку, оберіть там більший шрифт, нехай буде 16. Так, а потім затисніть ліву кнопку миші і виділіть інший шматочок тексту. І там уже можна зробити, наприклад, 12 розмір. Так, переміщатися по тексту можна за допомогою стрілочок на клавіатурі. Так, ось дивіться, коли я скинула ось цю рамочку, бачите, в мене текст тепер неможливо перемістити, тому потрібно натиснути крок назад. Так, і знову натискаємо текст і вставляємо наш текст. Будьте уважні, щоб ви не забували, що цю рамочку не можна скидувати, бо тоді ви не зможете ні змінити текст, ні додрукувати, не пофарбувати його. То треба обережно працювати з текстом. Щоб пофарбувати текст, також потрібно його весь ось так виділити, щоб було виділення, і далі можна його, наприклад, якимось іншим кольором зробити. Спробуйте такий фіолетовий. Можна фарбувати текст, можна залишити його чорним, подивитися, як там у вас підійде. Так, ось можна накреслення робити, жирне — це коли товсті букви. Ось така буква І — це курсив, тобто вона як прописні, і підкреслений можна робити, ну і закреслений. Так, я залишу з курсивом і жирне нехай буде. Так, і ось тут можна ще обрати шрифт.
Ну, подивитись тут до української клавіатури розкладки не дуже багато їх можна застосувати, вони не застосовуються. Так, ось таким чином нам вдалося створити листівочку вітальну, коли ви вже <clears throat> не будете змінювати текст, можна десь в пустому місці клікнути курсором, і тоді вже ваш текст закріпиться. І обов'язково не забудьте зберігати ваш файлик. Дякую за увагу.